24 липня 2015 року обласна рада ухвалила рішення про створення Печеніжинської об'єднаної територіальної громади. Вона стала не тільки першою в області, але й в Україні. До складу новоутвореної громади з центром у Печеніжині також увійшли села Слобода, Рунгури, Марківка, Молодятин, Сопів, Кийданч, Княждвір, Малий Ключів. А це загалом більше 18 тисяч мешканців. Нещодавно у всіх цих населених пунктах відбулись вибори, а після перезавантаження влади треба думати та працювати за визначеними стратегічними напрямками.
Пріоритети – це всіх на устах, і прикарпатців, і всіх, це є дороги, це інфраструктура. Ну і зрештою інші ті сфери, які потребують, можливо, якихось змін. Мається на увазі освіта, культура, і виходячи з чинного законодавства, з існуючих законів, ми будемо якимось чином впливати.
Поки інші громади тільки думають про можливі об'єднання, у Печеніжині уже створюють стратегію розвитку, а ще залучають до цього процесу іноземних партнерів. Голова Печеніжинської об'єднаної територіальної громади Ігор Довірак та голова правління фонду менеджерських ініціатив Павел ПрОкоп із польського Любліна мають на меті дослідити якість життя мешканців громади.
Зараз важливо розробити стратегію розвитку громади. Власне, європейські друзі і над цим працюють. Це є різні методики, це є різні нюанси, і ми зараз вибрали зі своєї громади активних людей, молодих людей, досвідчених людей так само, і які зараз ми будемо в громаді пропрацьовувати стратегію розвитку.
За словами директора Офісу реформ в області Руслана Панасюка, зараз на Прикарпатті є три такі утворення. Вони мають працювати плідно та стати прикладом для інших.
Ми маємо три громади, які всі різні, різні по своїй території, різні по своїх мешканцях. І ми сьогодні на тих трьох громадах хочемо відмоделювати організаційні моменти, відмоделювати роботу. І їхній приклад буде найкращою рекламою для тих громад, які хочуть об'єднатися.
Павел ПрОкоп наголосив, що Україна втратила багато часу на шляху до реформ, адже основою розвитку Польщі стало те, що 25 років тому країна провела децентралізацію і створила ефективне місцеве самоврядування.
Звичайно, нам в Польщі набагато легше, тому що ми, по-перше, в нас немає олігархів, по-друге, в нас є реальне самоврядування, а по-третє, Польща вже 12 років є повноправним членом Євросоюзу. Натомість, як ми почали працювати в громаді, то ми бачимо цей потенціал, бачимо цих людей, бачимо творчих людей, бачимо їхній запал до реалізації завдань. Я думаю, що все буде у вас добре.
Очікувати підтримки зовні та не бачити перспектив шляху безвихідь. Експерт Дмитро Дзвінчук вважає, що Печеніжинська громада має усі шанси стати однією з найуспішніших в Україні.
Очікуючи тільки на підтримку ззовні від державного бюджету, від обласного бюджету, це шлях у безвихідь.
Адже основне – це пробудити активність, ініціативність, пошук нових можливостей саме у місцевої громади.
До слова, на сьогодні бюджет Печеніжинської громади становить 47 мільйонів гривень.